Всім привіт! Сьогодні у нас 5 грудня. Короткий відеоогляд автомобілів, які маємо по наявності. Розпочнімо: Volkswagen Golf Plus, 7 рік, 1,6 MPI, механіка. Dacia Logan, 1,6 бензин, 9 рік, також механіка. Golf 4, 2003 рік, бензиновий 1,4. Авто тільки заїхало, пізніше буде огляд по ньому. Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 MPI. Також пізніше буде огляд на неї. Шкода Octavia Tour, 2010 рік, 1,6 MPI, механіка в універсалі. Golf 5, 1,4 бензин, хетчбек, механіка. Volkswagen Touran, 2005 рік, 1,6 MPI, п'ятимісний. Шкода Octavia A5, 1,6 MPI, механіка на класній комплектації. Golf 5, 1,6 бензин, механіка, 2007 рік. Golf 4 маємо, 2001 рік, 1,6 бензин, хетчбек, також на механіці. Audi A4, 2 літра бензин, 2007 рік, також механічна коробка передач. Renault Scenic, 2006 рік, 1,6 бензин. Туксончик у нас під завдатком. На вихідних буде доставлення. Маємо Mitsubishi Outlander, повний привід, 2 літра бензин, 2005 рік. Renault Koleos, 2008 рік, 2 літра дизель, повний привід на механіці. Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, також механіка. Audi Q7, 2007 рік, 3,6 бензин. Йдемо далі. Шкода Octavia Tour, 2007 рік, 1,6 MPI в універсалі. Toyota Corolla, 2013 рік, 1,3 бензин. Opel Zafira, 2003 рік, 1,8 бензин. Opel Astra, 2009 рік, 1,8 бензин. Такий гольфик, 6, 1,6 дизель, механіка, хетчбек. Nissan Note, 2009 рік, 1,6 бензин на автоматі.
В такому стані такий салон. Також велика кількість автомобілів зараз прямує в Україну на розмитнення. На наступному тижні буде поповнення. Кого що цікавить, телефонуйте. Деталі по кожному автомобілі будуть за телефоном або під відео в коментарі пишіть. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.